Мої вітання всім глядачам 21-го в ефірі програми «СпортPRO». І цього тижня Ужгородська веловесна розпочинається саме із Ужгорода. Тут відбуваються гонки чемпіонату України з велоспорту маутенбайкінгу. Як це відбувається, покажемо в сьогоднішньому випуску. Ужгород вкотре приймає великі змагання, великі всеукраїнські змагання. Розкажіть, будь ласка, що це таке і наскільки це для нашого міста і для нашої області важливо?
Такі змагання в нас вже відбуваються, ви знаєте, з 2015 року, окрім року 20-го, коли був ковід. І ми раді тому, що завжди веловесна, велосезон український стартує в Ужгороді. Це, в принципі, надихає нас до роботи, надихає всіх інших, тому що дуже добра погода, траса завжди готова, на яку приміряються і так далі. І радує те, що цього року, не дивлячись на ситуацію, яка є, до нас приїхало 15 команд, 130 учасників. Так? З 18 областей, де культивується велоспорт, приїхало 15 команд. Вважаємо, що це є дуже добре, слава Богу, що так само це важливо тренерам, дітям, які бачать один одного, що є якась теж така моральна підтримка, і тут можуть відпочити.
Наскільки взагалі от велорух зараз в Україні, велоспорт розвивається? Тому що ми знаємо, що вже згадані, так, що в різних областях він розвивається. Наскільки часто, можливо, змагання відбуваються? Як взагалі це в умовах війни відбувається?
Ну, я так можу сказати, що минулий, якщо брати минулий сезон, який вже проходив під час війни, то відбувався нормально, без Десь там були невеликі перенесення, але вони не були зв'язані, вони були зв'язані з календарем міжнародним, щоб там приймала участь збірна. А так, в принципі, відбувався нормально. Всі змагання зараз перенесені в Західну Україну, Ужгород, Чернівці, Кам'янець-Подільський. От цього року теж у Львові буде проходити, щоб все було в Західній Україні. Тобто є така відповідно зміна географії. Влітку так само в нас іще будуть змагання, марафон, і там етап чемпіонатів, шорт-трек, елімінатор. Так що ще в нас в червні місяці ще буде одна серія, так би сказати, українського календаря. Так само тут.
Чи беруть участь ужгородці в чемпіонаті України і яка їхня перспектива, можливо?
Так, на сьогодні збірна команда області складається з вихованців комплексної обласної ДЮСШ «Спартак» і Мукачівської міської СОК «Мукачево». Тому що там і там є відділення велоспорту, і в цих двох школах, там, де є систематичний розвиток, де є тренер, відповідно є. По віку в нас є в юніорах виступають, в юнаках, в молодших юнаках. Тобто в дорослих у нас поки що немає, тому що та доросла група Козловський і Регу відійшли, і зараз от є підростаюче покоління, і в нас в області, значить, є 4 збірники України. Тобто це теж юніори, юнаки, два з нашої школи, два з тої школи. Так що я вважаю, що нормально.
Розкажіть нам, будь ласка, про взагалі структуру цього чемпіонату, з чого вона складається, тому що знаю, що проходить не один день і не однією гонкою.
Ці змагання <clears throat> впродовж 4 днів будуть проводитися тут, в Закарпатті, в такому масиві лісовому, гарному. І для дітей це дуже хороша можливість підготуватися на цілий сезон, показати свої перші підготовчі можливості, як вони готувалися до цих змагань. На цих змаганнях проходяться у нас крос-кантрі, проходиться гонка вгору в Невицькому, знизу від річки Уж, і вгору до замку Невицького стартуватимуть. Там 5 кілометрів, стартувати будуть по вікових групах. Дорослі, допустимо, перші стартують і на фініші визначають результат кожного спортсмена. І так по всіх вікових групах. Там і дівчата, і жінки, і молодші дівчата, ну, всі категорії проводяться. Ну, досить цікаві змагання. Для розвитку велосипедного спорту на Закарпатті це є дуже хороша можливість. Маунтинбайк – це чудовий вид програми. Запрошую всіх займатися велосипедним спортом, бо це не тільки для здоров'я корисно, а це й можна ще й як транспорт використовувати.
Наскільки ця траса ужгородська для тебе цікава, можливо, чи вона є складна, чи вона є легка, і, можливо, завдяки чому можна успішно її подолати?
Тут ми попали в такий час, що багато багнюки. Для Ужгорода це скоріше як традиція. Траса технічна, траса хороша, траса робоча, на ній потрібно їхати. Да, тут потрібні навички, особливо на виїзди в горку, той самий підйом смерті наш іменний, який є дуже-дуже тяжкий для багатьох гонщиків, тому що він продовгуватий такий. Але тренування, навички, відчуття плеча партнера і так само азарт від змагання з іншими суперниками приносить дуже велике задоволення. Дуже велике задоволення.
Чим тобі імпонує цей вид спорту і чому би ти комусь рекомендував сюди прийти?
Вид спорту насправді дуже цікавий. На жаль, у нас не так багато спортсменів, які виступають. Хотілося б більше розвитку в Україні. І тому що спорт дуже цікавий, тому що це один з тих видів спорту, там, де треба вливатися. Це не просто проїхати на змагання і проїхати, це не просто тренування, це як стиль життя.
А наскільки тобі подобається тутешня ужгородська траса і як тобі вдається її долати?
Траса дуже цікава. Не дуже подобається, що багато багнюки, але це, я скажімо так, одна з ізюмінок траси. Є багато підйомів, які між собою, між спортсменами ми, ну, два підйоми, які ми звемо підйом смерті, бо один дуже крутий, а один дуже довгий. Траса дуже гарна, фізична сила і навички, все, що допомагає долати.
Тренування – це одне, але коли є змагання, є до чого прагнути, це зовсім інше. От наскільки добре, що, власне, змагання ці відбуваються, і наскільки для тебе важливо брати в них участь?
Ну, по-перше, це самореалізація. Ти показуєш якісь свої навички, щось нове дізнаєшся, ти спілкуєшся з новими людьми. А також, наприклад, ми тренуємося в Харкові і, ну, можливості часто виїжджати кудись, наприклад, в інші міста тренуватися або взагалі за кордон, ну, просто немає. Тому виїхати на змагання в той же Ужгород, Чернівці, Кам'янець, різна траса, різні елементи, ти щось тренуєшся, щось приїжджаєш, щось на трасі і, ну, вже покращуєш свої навички. Плюс ми між собою ще іноді звемо такі штуки, як контрольне тренування. Змагання – це щось типу того, мишці дуже сильно напрягаються, працюють, і за рахунок цього ми потім стаємо сильніші.
Велоспорт взагалі на шахтинській трасі завжди розпочинає український велосезон. От наскільки ви вдома буквально, так, наскільки це для вас більш відповідально, можливо, і як готувалися до цих стартів?
Чесно, готувався не дуже сильно, бо вчусь в 11 класі, навчання, більше пріоритет поставив на навчання, ніж на спорт, але дуже добре, що починається саме тут, оскільки погода сприяє і все тут добре. Траса досить технічна, правда, досить болотиста, дякуючи квадроциклам і тракторам, які тут їздять, розмолотили. Я їду в юніорах, тому траса буде ще більш болотиста, хоча вийшло сонце і мало би підсохнути.
А наскільки ти от вважаєш, тут сильна конкуренція насправді, тому що вся Україна приїхала, всі регіони, де, власне, велоспорт розвивається?
Так, конкуренція досить сильна. Я молодший в категорії, тому буде ще важче. Але потрібно готуватись, старатись, викладатись на повну і все вийде.
Перш за все рада вітати вас знову в Ужгороді і знову з перемогою. Розкажіть нам, будь ласка, чого вже досягнули на Ужгородській трасі?
Ну, це була парень-дівчинка їхали, ми перші, друге місце теж команда Києва, і третє по еліті теж наші хлопчики та дівчатка з міста Києва. Для перших змагань ця траса дуже і складна, і легка, деякі елементи є і равнінки, і тягунки, підйоми дуже складні. Також корективи внесла погода. Трошки дощу, це ніколи не заважає діточкам отримувати технічні навики ще.
Окрім того, ви вже багаторазовий учасник Олімпійських ігор. Поруч із вами ви продовжуєте змагатися поруч із молоддю, мотивуєте молодь. Як в собі знаходите цю мотивацію і чи допомагає вам оця от така співпраця і підтримання такої спортивної форми і надалі?
По-перше, я виступаю за місто Київ, а може це по-друге. А по-перше, я виступаю за Збройні Сили України. Так як я вже 25 років виступаю за 9-й спортивний клуб армії міста Одеси, і тому діточки всі перейшли до цього клубу. Це сподвігає і їх, вони бачать, як це буває, і як можна не здаватись, коли вони говорять, що в 20 років я вже устал від змагань від цього. Говорю, я їжу, це мені сподобається це, і вам бажаю того. І завжди є прикладом, приїжджаю на змагання, допомагаю тренерам. До речі, ми з Віктором Михайловичем тут трасу, як завжди, ми за 2 тижні приїхали сюди, і деякі моменти согласовували вместе, прийшли по трасі. Дуже приємно допомагати тренерам та спортсменам в цей нелегкий час.
А якщо говорити саме про розвиток нашого велоспорту в Закарпатті, я знаю, що в Ужгородського велоклубу «Лідер» є певні успіхи, є певні відкриття нових секцій, є залучення дітей. Розкажіть, що у нас є наразі?
Да, ми, як бачите, під час проводячи чемпіонату України, даємо можливість молодим вихованцям бачити досвід, так би сказати, побувати в тому досвіді, побачити спортсменів, цей рівень, тому що це є дуже важливо для підростаючого покоління. Тож для меншого віку ми проводимо чемпіонат області, щоб вони вже себе пробували. І так само ми, знаєте, і цього року знову будемо проводити дитячі велозмагання «Велолідер». Це буде на початку травня, вже такий даю анонс. Так що ми робимо цю систематичну роботу, пов'язану з пошуком талановитих дітей, запрошенням до нас. Ми стараємося для вас.
Ось так гонки з велоспорту маунтинбайкінгу відбувалися у масиві Шахтинського лісу. Наступного тижня будуть нові види спорту, а до того підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося з вами за тиждень.